Добрий день! Радо вас вітаю всіх у нашій бібліотеці. Ви всі знаєте, що у нашій бібліотеці функціонує така зона, як Креатив Форум. І сьогодні ви всі присутні на відкритті чудової виставки, яка називається "Криниця". І усі ці чудові полотна, які ви бачите, належать пану Андрію Майовцю, який і є автором, художником. Тобто він працює в різних стилях. Пізніше ви всі підійдете до цих картин, подивитеся. І сьогодні для вас буде проведений майстер-клас. І від вашого імені відразу на початку я хочу подякувати пану Андрію за те, що він відкликнувся на моє прохання зробити в нашій бібліотеці виставку свою, тому що знайомитися треба з сучасними, з молодими, такими натхненними людьми, які е, творять історію нашого міста. А пан Андрій, крім того, що малює, він ще й дуже гарно співає. Тобто талантом Бог його не обділив. І хочу подякувати пану Роману. Сьогодні для нашої бібліотеки було подарований дуже чудовий альбом, книга. І ви всі після того зможете цей альбом роздивитися. Там дуже гарна історія мистецтва, так? За повних майже сто років. Після того ви подивитеся. Зараз я би хотіла попросити пана Андрія, щоб він трішки про себе розповів. Пан Роман, напевно, щось добавить. А після того ми подивимося коротеньке відео і перейдемо до майстерки. Добре? Добре. Прошу.
Так, всіх вітаю. Е, Найперше, е, ця виставка, вона є така збірна виставка моїх напрацювань, творчих робіт. В основному це є моя графіка, графіка за останні, скажімо, десять років. І є графіка, е, більша частина цієї, цієї збірки, це є тематичні графічні роботи в часі нашого такого російського вторгнення в Україну, пов'язано з цим, власне, тематичні роботи. Зокрема, ви тут зможете в експозиції побачити славнозвісно відомо пес Патрон. Також тут є така абстракція, велика робота, буквально за тиждень до виставки зроблена, це є «Південь бавовни», це таке в техніці акрилу, монотипії зроблена. Тобто є частина робіт такі більш абстрактні.
А більш є такі предметні, така є певна серія. Тобто серія є "Львів. Відображення в камені", зокрема, це є тут представлені чотири роботи. Є також картина, скажімо, графіка, зроблена за допомогою картону офсетної фарби, тобто така спеціальна фарба, і з неї робиться відбиток. І на початку експозиції ви можете побачити роботи, це мої ілюстрації, створені до віршів письменниці Катерини Тихонової і також інших авторів, де, власне, я також маю таку працю, співпрацюю з львівськими видавцями, також авторами, зокрема, дитячих оповідань, віршів, казок. Що також я працюю над ілюстраціями, над книгами. Як родзинка цього, цієї експозиції є одна моє живописне полотно, яке практично я нікуди не, ще не експонувалось. Це є Тернопільщина, це такі в стилі імпресіонізму зроблені два, два, двоє коней, лелека, поле, такий дуже краєвид західноукраїнський. І також, крім того, що я займаюся ілюстрацією дитячою для дорослих, графікою абстрактною, більше такою предметною, архі-, урбаністика, місто. Я також пишу ікони, бо також закінчив Українську академію друкарства, кафедру графіки, дизайну друкованої продукції, аспірант Львівської національної академії мистецтв і також я в ОКУ закінчив іконописну школу «Радруж», де також співпрацюю і роблю свої вже авторські, пишу ікони і проводжу свої такі індивідуальні уроки також з іконопису. І тут представлена фактично моя е, студентська робота наслідування автора зі Здвижня ікони з п'ятнадцятого століття. Ви собі зможете тут близько подивитись. Тут, зокрема, є сцена хрещення Господнє, в'їзд в Єрусалим, розп'яття і преображення Господнє на горі Тавор. Згадуючи Львівську національну академію мистецтв, тут за честь я маю так от представити свого мого керівника, пана Романа Яціва, який є моїм керівником моєї дисертаційної праці, яка якраз пов'язана з дитячим ілюструванням львівських митців. Це якраз друга половина двадцятого, початок двадцять першого століття. І я тут хочу так надати йому слово, щоб він сказав кілька слів, бо він вже так оглянув і виставку, і, можливо, якісь свої такі побажання. Так, буду дуже вам вдячний.
Дякую.
Дорогі діточки, шановна пані Ліля, шановні дорослі, я, напевно, так побудую, щоб більш адрес, адресно говорити саме до діточок, які зараз виростають з віку, коли вони начиталися і наслухалися багато казок, так? І зараз відкриваєте ви для себе великий багатоманітний світ. От якраз Andriy Maiovets, мій колега молодий, він дуже багато присвячує уваги саме вивченню цього багатоманітного світу як художник. І ви всі, от я знаю, що ви малюєте, вам батьки і ваші вчителі рекомендують і заохочують, щоб ви малювали. Будьте спостережливі. Так, от ця виставка показує, як від спостережливості можна переходити до відтворення такого індивідуального цього багатоманітного світу. Кожна людина сформована Богом дійсно в такий спосіб, що вона є неповторною. І коли людина дивиться на дерево, на квіточки, на машини, на будинки, вона по-своєму може намалювати, зобразити те, що бачить. Але те, що вона намалює по-своєму, то є дуже важлива властивість мистецтва як такого. Тому що якби всі малювали однаково, так якби вчили там в школах чи в, в академіях, то би не так було цікаво. Цікаво є, коли по-інакшому кожна людина по-інакшому цей світ відтворює в залежності від свого розуміння цього світу. І от якраз виставка повчає нас в тому, що можна здобути дуже багато гарних результатів, коли вслухатися в себе, бути відважним, бути спостережливим, бажати побільше довідатися про світ, відкривати для себе красу в лініях, красу в заході чи сонця, чи на світанку, побачити якісь чудернацькі форми на цій, на цій архітектурі, яка кожного дня нас зустрічає. Ми вже так звикаємо, а от пан Андрій їх зауважив і намалював. Дуже багато таких цікавих професійних рис властиво для пана Андрія, якого я сьогодні вітаю з виставкою. Пан Андрій не тільки прекрасно малює, не тільки він малює в різних можливостях олівцем, фарбами, пером, тушшю, від, відбитки робить, такі авторські відбитки. Пан Андрій вам буде розказувати, напевно, він вже трошки вас знайомий. Але він ще й пише про мистецтво, він ще й досліджує, він ще й спостерігає за тим, як інші художники малювали, і він популяризує мистецтво. І я думаю, що буде дуже корисно, коли ви будете спілкуватися з таким дуже цікавим молодим чоловіком, який хоче донести дітям ці можливості, як малювати, як зацікавитися, як підібрати аркуш паперу, як розмістити на цьому аркуші паперу якісь такі дрібнички деталі. Напевно, що пан Андрій це розкаже, я не буду вас це втомлювати. Я просто зараз дуже радий, що пана Андрія запросили саме для бібліотеки з такою виставкою, тому що пан Андрій дружить з книжкою, і ви всі повинні теж дружити з книжкою, ви повинні багато читати, тому що через читання ви пізнаєте красу світу, ви будете, будете глибше думати, ви будете знати, ким ви станете, коли будете дорослими. Тому я думаю, що і я, і пан Андрій, ми вам бажаємо великого такого щасливого майбутнього, щоб ви, кожен з вас розвивався, кожен з вас хотів малювати. Нехай сьогоднішня зустріч буде таким добрим стимулом для того, щоб ви прийшли додому і сказали: мамо, тато, дай мені, будь ласка, папір, дай мені олівець, я буду малювати. Це буде найбільша радість для пана Андрія, для мене. Будьте щасливі. Дякую.
Дуже дякую.